Так, добре, друзі, вітаю вас всіх. Я поняв, що на четвертий спіч, а якщо на перший була потрібна віра розміром з гірчичне зернятко, то зараз, мабуть, вона потрібна розміром з динозавра, бо вже є обід позаду, і зараз, насправді, стільки інформації ви вже почули. Але давайте вірити і слухати, і разом з тим осилимо з вами цю четверту тему. Отже, той, хто примножує дари. Я хочу почати з того, що я вірю в те, що ми впливаємо, вплив відбувається взагалі автоматично. Тобто, якщо квітка пахне, то її запах розповсюджується на оточення. Якщо лампочка вона світить, то це відчувають всі околишні. Якщо щось воняє, це теж також відчувають ті, хто проходять повз. Тобто вплив відбувається автоматично. Але щоб квітка почала пахнути, їй треба розкритися, їй треба розквітнути. Щоб лампочка почала світити, її треба ввімкнути. Отже, сьогоднішня моя задача – надихнути вас і зробити максимально за 20 хвилин, наскільки це можливо, щоб ви зрозуміли, як можна розкрити себе. Що той потенціал і те безліч можливостей, які Бог вклав в кожного з вас, вони є, але їх треба розкрити. Ви знаєте, нещодавно мав такий досвід, одна дівчина, яку я завжди бачив за церковне служіння, що вона грала за клавішами. Ну, я більше нічого не знав про неї. Але нещодавно, коли я побачив, що в неї насправді відкрилися такі здібності, які взагалі ні я, ніхто інший не очікував, я поняв, що ми можемо з вами знаходитися в певному заблокованому стані, і нам треба розблокування. І коли це розблокування це станеться, тоді ми зможемо розкривати в собі те, що навіть не бачили, і можемо діяти так, як не очікували. Так, ви ж, брати, презентацію мою кинете на екран, бо вона мені вже потрібна. Тому я вірю, що вплив відбувається автоматично, і ти зможеш впливати на інших тільки тоді, коли сам будеш тим, хто ти є. Тоді тобі не треба бути кимось або одягати якісь маски. Ти просто той, хто ти є, і ти будеш впливати, якщо розквітнеш. І тому сьогоднішню таку промову я назвав «Розблокуй себе». І хочу запропонувати вам три способи, якими сьогодні ми можемо розблокувати себе і розкрити той космос, який Бог заклав в нас. Насправді, друзі, якщо ми з вами тільки замислимось, що Бог дав нам свого духа або вселився в наші серця, в нас є тільки два варіанти. Перше, або це неправда, і воно не працює. І друге, це правда, і Бог може через нас так сильно діяти, що ми будемо самі в шоці. Друзі, я думаю, що ми за друге, чи не так? Тепер нам треба зрозуміти, як воно все активується. Що нам треба робити, щоб не бути сухими, сухариками, щоб нам треба, знаєте, такими живими і впливовими. Отже, як розблокувати себе?
Хочу запропонувати три способи, як це зробити. Я вірю, що є три способи. Перше, щоб розблокувати себе, треба щось усвідомлювати. Перше. Друге, щоб розблокувати себе, треба зробити собі стрес. І третє, щоб розблокувати себе, треба зрозуміти, чи на тому місці ти знаходишся, опинитись в певній локації, де ти будеш розблокований. Отже, давайте почнемо з першого. Треба щось усвідомлювати. Те, що я спостерігав, що першопричина того, що люди знаходяться в заблокованому стані, безліч молоді, які мають незрівненний потенціал, знаходяться в заблокованому стані, бо не розкривається в них те, що є, а вони роблять те, що в них нема. Перше, що я побачив, це загублена ідентичність. Для того, щоб почати розблокування, треба віднайти самого себе. І, до речі, мені дуже подобається саме український варіант цього слова – віднайти. Віднайти – це не знайти те, що в тебе не було. Віднайти – це значить повернутись до того, що в тебе вже є. Знаєте, дослідники кажуть, що є таке дослідження, що ми насправді з вами не набуваємо щось нового, що в нас нема, а просто розквітаємо або розкриваємо те, що в нас вже закладено заздалегідь Богом. І тепер увага! Бог в нас вже заклав настільки всього багато, що ми навіть з вами гадки не розуміємо, яка безмежна сила і які безмежні можливості можуть відкритися в нас з вами. Але треба віднайти самого себе. Дивіться, чому це так важливо? Якщо ви подивитесь, як починав своє служіння Ісус, кінець третього розділу Євангелія від Матвія. Написано, що Ісус, коли починав своє служіння, на нього зійшов дух. І він почув голос. Пам'ятаєте, який? Ти мій син. Тепер ви починаєте четвертий розділ Євангелія від Матфія, і ви бачите, що сатана веде Ісуса в пустелю, і він задає йому питання, які звучать так. А чи ти син? Якщо ти син. Подивіться, що Ісусова ідентичність, яку він отримав від Бога, звучала «Ти мій син». І найперша, куди стріляє ворог, найперше, куди стріляє диявол, це не просто, щоб ти там займався другим служінням, це не просто, що ти там чомусь навчився. Найперше, куди він стріляє, це те, хто ти є, твоя ідентичність, яку тобі подарував Господь. Насправді, друзі, страждання Ісуса і Його заступницька смерть, яка була за кожного з нас, абсолютно. Що таке заступницька смерть? Він помінявся з нами місцями, забрав наш гріх і прокляття і подарував нам свою праведність і свою нову ідентичність. І тому, якщо ви це не знали або ви не чули, а якщо чули, то знову нагадайте собі, те, коли ми в той момент, коли ми увірували, ми отримали з вами нову ідентичність. Божа дитина, ти мій син.
І тепер на цю ідентичність і буде стріляти ворог, щоби заставити тебе діяти так, як тебе визначатимуть інші люди. Саме це хотів сатана сказати Ісусу. Питання не в тому, що Він йому пропонував, чи царство, чи хай каміння хлібом стануть. Питання не в тому. Питання в тому, що Він хотів, щоб хтось інший продиктував Ісусу, хто Він. Якщо ти будеш отак робити, тоді ти доведеш, що ти син Божий. Якщо ти зробиш це, тоді ми визнаємо, що ти син Божий. Але, друзі, те, що син Божий, Ісусу дав цю ідентичність сам Батько. І коли він цього тримався, він на цьому і стояв. І ніхто інший не міг в нього забрати найцінніше і найдорожче – його ідентичність. Дивіться, допоки ти не приймеш свою ідентичність, тебе визначатимуть інші. Тобі казатимуть, хто ти, що ти маєш робити. Тебе визначатимуть соціальні медіа, тебе визначатимуть однолітки, тебе визначатимуть суспільство, і воно буде продиктовувати, хто ти є. Але насправді те, що ми прийняли, це нова ідентичність, ти син. Ти будеш духовно гвалтований і використаний, поки не повіриш в слово «ти мій син». Тобою може легко маніпулювати будь-хто, якщо ти не повіриш, що ти є син. Коли те станеться, тоді вже не треба тобі буде нікому нічого доказувати. Твоїм фокусом буде твоя місія. Ось чому, друзі, Ісус звершив те, що Він звершив. Тому що Він стояв на тому, яку ідентичність Він отримав від Бога. Мабуть, ви помітили цього Тайлунга, мабуть, панна Кунг-фу всі дивилися. І, знаєте, це дуже філософський мультик, він мій улюблений. Дивіться, в чому була справа? Свиток дракона, за який всі так боролися, він так довго за нього боровся, але коли відкрив, він сказав, там нічого нема. Але якраз він там побачив своє відображення, бо якраз свиток дракона – це було просто зеркало, в якому він мав побачити самого себе. Тобто питання не було в тому, щоб ти підкоригував свої брови чи ніс, чи що ще. Питання було в тому, щоб ти віднайшов самого себе, щоб ти зрозумів, хто ти. І виявляється, що це ключове питання, яке ми маємо одного разу прийняти і на ньому стояти, визначає всі наші дії, друзі. Якщо ти знаєш, що ти син Божий, то тобою вже неможливо маніпулювати. Ти будеш робити саме те, хто ти є, і саме ту місію, яку Бог дав спеціально тобі, особисто тобі. І тобі тому найважливіша справа – це віднайти самого себе. І, до речі, По коли відкрив цей свиток, він це зрозумів не так, як Тайлунг. І знаєте, що цікаво, друзі? Коли ми відкриваємо Біблію, ось так само, як цей свиток дракона, в неї дивляться багато хто в Біблію. Дивляться, дивляться, і хтось бачить, що там написано, там нічого нема. А хтось відкриває Біблію і розуміє, що Син Божий подарував тобі нову ідентичність. І саме через Писання ти зможеш зрозуміти, хто ти є.
Це найвеличніше і найбільший статус, який може бути взагалі в цьому світі. Божий син. Ти мій син. Коли ти це зрозумієш, то ти віднайдеш себе. І ті, хто відкривають Біблію і там знаходять Христа, знаходять себе, таких людей одиниці, друзі. Таких людей одиниці. Отже, найперше, що треба, це віднайти себе, взяти шлях в подорож для того, щоб затвердитися в тій ідентичності, яку Бог подарував нам, друзі. Ти син, ти донька. Тобі це подаровано. Друге, зроби собі стрес. Що цікаво, скажіть мені, будь ласка, ось дивіться, перше, щоб розблокувати себе, треба затвердити свою ідентичність. Друге, і я вважаю це найдієвішим способом з безлічі, які я чув, зробити собі стрес. Що це значить? Скажіть, будь ласка, чим Ісус переміг смерть? Ісус переміг смерть смертю, друзі. Ісус пішов в саму смерть. Він її прийняв, Він з нею зустрівся. І це геть не той спосіб, який сьогодні ми з вами можемо чути в світі. Тому що Ісус переміг смерть і нашу смерть смертю. Він пішов саме в її логово і там просто взірвав її, розбив її саме на її території. Що це означає, друзі? Якщо ти віриш в Ісуса і йдеш по Його слідам, знай, що найдієвіший спосіб віднайти себе і зрозуміти, що в тебе є, на що ти здатний, це піти саме туди, де ти боїшся. Це почати робити саме те, що тобі, можливо, десь ніяково або соромно робити. Я навіть за столом ми сиділи ось з друзями, я бачив, що коли з мікрофоном підходять, ми схильні ховатися, друзі. Це наші страхи. Але якраз зробити собі стрес – це піти і робити саме те, де тобі важко, саме туди, де ти боїшся. Одного разу мій друг тут в Ізмаїлі, він мені показав дерево, яке росло в нього в огороді. Це дерево було груша, яка майже висохла. І не майже, а зовні вже висохла. І потім, коротше, я думав, що він її зрубає. Народ, через 2 місяці, здається, я прийшов до нього, я побачив зелене дерево з плодами. Я його питаю, ну в чому суть, як так? Він каже, а мені підказали зробити цьому дереву стрес. Я кажу, а що ти зробив? Він каже, я його підрубав топором, його кору, зробив йому боляче, і після того дерево якимось дивним чином почало відновлюватися і почало плодоносити. Друзі, нам треба зробити собі стрес, не буде по-іншому. Піди і почни робити те, що ти не робив до того. Не бійся пробувати щось нове. Якщо ти будеш боятися, твій страх з тобою залишиться. Я звертаюсь до нас, до боягузів і боягузок, які боїмося починати щось нове, які бояться і в своїх страхах зачинені. Друзі, Ісус Христос переміг смерть смертю. Тому нам потрібно йти саме в ту темряву. Ти не дізнаєшся про силу двигуна, поки не натиснеш на газ.
Ти не дізнаєшся, на що ти здатний та що вмієш, поки не спробуєш себе. Піди в темряву свого страху, там ти більше дізнаєшся про себе. Я закликаю нас, друзі, не боятися робити щось нове. Тоді ви побачите, що у вас є здібності, про яких ви не знали. Є такий класний бізнесмен Джі Джанг, якщо ви про нього чули. В нього є такі прям цілі серія відосів, де він говорить про свій страх відмовлень. Він дуже боявся і не міг реалізувати себе в житті, тому що боявся, що йому відмовлять. І одного разу він вирішив піти саме в епіцентр свого страху і почати просто підряд підходити до людей і питати в них геть безглуздні речі, які, знаєте, вводили його в ступор, і він відчував себе дуже ніяково. І він каже, я підходив до поліцейських і кажу, вибачте, я можу прокатнутися з вами на машині? Я заходив до людей просто на подвір'я і казав, вибачте, я можу пограти в футбол у вас у дворі? І він перечисляє 100 таких пунктів, які він сам собі записав. І він каже, спочатку на мене дивилися як на божевільного, потім мене бортували і виганяли, а потім, каже, раптом всі почали погоджуватися. І він показував відео, де він з поліцейськими катається на їхній машині, вони кажуть, а чого ні, ну сідай. Де люди, які він попросився пограти в футбол у дворі, окей, заходь, грай. А потім він сказав, а можна я у вас в залі пограю? А мужик каже, ну проходь, пограй. Він каже, народ, я побачив, що мені почали дозволяти робити те, що я просив. І в чому весь ключ? Він сьогодні відомий бізнесмен. Якщо він цього не зробив, він так би і залишився бідним китайським мальчиком, який просто боявся робити щось нове. Якщо ти сьогодні в церкві, пробуй робити щось те, чого ти не робив. Якщо ти на роботі, виявляй креативність. Якщо ти хочеш в майбутньому щось досягти, то роби конкретні кроки і роби щось нове. Тільки там ти побачиш, не бійся робити. Тільки там ти побачиш, на що ти здатний. Тому зроби собі стрес. І третє. Істина не в тому, що Бог знаходить нам місце для наших дарів, але що Він створив нас і наші дари для місця, яке обрав. І ми будемо собою лише тоді, коли нарешті там опинимось. Це сучасна книга «Поклик», її написав Ос Гіннес. Рекомендую вам її прочитати. І ось дивіться його фраза. Він вважає зі своїх спостережень, що справа не тільки в тому, що ти маєш зробити собі стрес і дізнатись, що ти вмієш. Справа в тому, що це залежить ще й від локації, де ти знаходишся. Ці локації можуть бути мікролокаціями, тобто твоє місце в церкві, наприклад, або твоє місце на роботі. Ти можеш їх змінювати. І, до речі, спробуй їх змінити. Спробуй перейти на якесь інше служіння, яке, якщо ти зараз робиш те, що тобі не приносить радості, або ти відчуваєш себе заблокованим, спробуй інше служіння, спробуй себе в іншій команді. І ти побачиш, що, можливо, це і є місце, для якого ти був призначений.
Я навіть більше скажу, і не треба цього боятися. Якщо ти в цій церкві, в якій ти є, і ти просто бачиш, що ти заблокований скрізь, і тобі не виходить розвиватися, то спробуй просто навідати інші церкви, спробуй подивитися, трошки там побути. Можливо, якраз зміна локації змінить і тебе. Можливо, якраз ти побачиш, що там ти більше розкриєш себе. І це, друзі, не реклама інших церков, це якраз піклування про нашу душу. Тому що Бог заклав в нас великий потенціал, який може розкритися навіть тоді, якщо ти зміниш місце локації, де ти був. Давайте подивимось на Ісуса і на Павла. Ви знаєте, яка місія була в Павла? Він спочатку навіть не здогадувався, що його Бог пошле далеко до язичників, і його дари розкриються саме на інших територіях, не в Ізраїлі. Тому що Павло якраз його освіта, його знання іноземних мов, його взагалі оточення і номера в телефонній книзі, вибачте, я утрірую, він, можливо, задавався питанням, а як це використати? І він дуже добре розбирався в юдейському законі, і він себе дуже комфортно почував в Ізраїлі. Але подивіться, Бог посилає Павла, він змінює локацію, і потім Павло каже, знаєте що? Я по правді кажу во Христі, не брешу, що Бог мене поставив вчителем язичників. Народ, зміна локації, коли Павло почав подорожувати, і зауважте, що Бог іноді це робить через кризу, через війну, через те, що зараз новий закон буде введитись, хлопці. Не бійтеся цього, це якась нова можливість для нас. Це те, що Бог готує для нас. І коли Він готує кризу, то це означає, що Бог, можливо, може міняти якісь мікролокації або макролокації в нашому житті, де ми розкриємо себе. І так і відбувається. Тому знайти своє місце – це теж питання для нашого пошуку. Отже, для того, щоб розблокувати себе, для того, щоб розкрити себе, перше, треба віднайти себе, віднайти знову свою ідентичність. Друзі дорогі, повірте, що нас визначають не церковні правила, нас визначають не інші люди, нас визначають не соціальні медіа. Нас визначив Бог. Він дав нам ідентичність, ти мій син. І на цьому треба стояти. Інакше ми будемо розкривати ту Біблію, як той свиток дракона, дивитися туди і нічого не бачити. Нічого не бачити. І тому ніякої таємниці нема. Таємниця тільки в тому, щоб ти віднайшов ту ідентичність, яку для тебе здобув Христос на хресті. Для цього Він помер. Тобі не треба нікому нічого доводити. Тобі не треба щось, знаєте, чогось досягти або зробити певний перечень правил для того, щоб тобі стати Божою дитиною. Дітьми не стають, дітьми народжуються. Нам треба це прийняти, друзі. І ось я хочу для вас Оце залишити, щоб розблокувати себе. Віднайдіть свою ідентичність знову. Задайте собі цим питанням, друзі. Зроби собі стрес, пробуй щось нове. Знайди своє місце. Пробуй міняти мікро- або макролокації. І ось я хочу дати вам питання на закріплення. Перше. Зараз вони ще будуть на екрані. Намалюй три свої здібності. Зараз ви будете їх малювати. Саме намалюй. Психологи кажуть, що малювання, воно більше розкриває нас, ніж просто написання. Це перше, намалюй три свої здібності. І друге, трохи складніше. Намалюй місце, де вони будуть максимально реалізовані. Уяви собі це місце. Можливо, давайте так. Давайте мислити глобальніше. Не бійтеся мислити глобально. Подумайте рамками місця, рамками Бессарабії, рамками України, рамками закордону. Намалюйте те місце, де ваші здібності максимально будуть реалізовані. І останнє, увага. Друзі, я вам пропоную тест на духовні дари. Він платний. Він коштує 600 з чимось гривень, але це найякісніший тест, який я взагалі зустрічав. Що треба зробити? Коли ви відскануєте QR-код і перейдете на сторінку, Крістіан Шварц розробив ці тести, вони дуже якісні. Що там треба буде зробити? Тест називається «Активація дарів», ви там його знайдете. Дивіться, чим він прикольний? Що ви заповните тест не тільки про себе, а там треба обов'язково зазначити двох людей мінімум, які заповнять його про вас. І це буде більш об'єктивний погляд на вас, ніж ви просто заповните його про себе. Я хочу лише вас попросити, коли ви будете зазначати тих двох людей, друзі, зазначте людей, які вас знають, і зазначте людей, які не будуть просто писати про вас щось добре. Ось таких людей оберіть. І тоді ви будете бачити більш, можливо, об'єктивний погляд на себе. Після проходження тесту там буде вам скинуто ваш особистий профіль, і там будуть конкретні рекомендації, як ви можете ваші дари застосувати. Тому переходьте за QR-кодом. Сразу кажу вам, мені виглядає, що краще купити тест, ніж просто безкоштовно заповнити. Він платний. Переходьте за посиланням, заповнюйте тест, зазначайте людей і отримайте свій власний профіль. Тест називається «Активація дарів». А зараз поки, друзі, на екрані будуть питання, і ви маєте намалювати три ваші здібності, місце, де вони будуть реалізовані, і обговоріть це між собою за столами. Дякую вам, благословінь.